Я помітила, що у мене м, моя вага, вона навіть не залежить від їжі. Вона залежить скоріше від всього, що зі мною е, стається. Можливо, від, від стресу і так далі. Ні? Не згоден?
Є е, закони фізики певні.
Ну, можливо.
Є закони збереження там енергії. Ти не можеш е, взяти більше, е, е, точніше, м, н- ти не можеш взяти більше, якщо ти спри- е, вживаєш менше.
Угу.
Розумієш?
Ну, дивися, тоді мені, значить, не, ви- не вистачає е, цього руху, я думаю.
Нет. За одне тренування е, жінка з- навіть за інтенсивне тренування може спалити чотириста калорій максимум.
Ні?
Максимум чотириста калорій. Це і дуже інтенсивне тренування.
Ну, якщо у мене п'ять було колись тренувань в день, а зараз од...
Ні, ну слухай, ну от колись ти, ти виглядала, е, інакше у тебе були інші запити.
Угу.
Розумієш? Ну, тобто,
Ну, я ж про це.